Як півгодини на день можуть повністю змінити твоє життя? Чому одні люди досягають успіху, а інші ні? І де знайти те саме успішне оточення, яке відкриває нові двері? Розберемо головні ідеї книги Кейта Феррацці «Ніколи не їжте наодинці». Ідея перша. Нетворкінг – це мистецтво давати іншим те, що допоможе їм у досягненні їхніх цілей. Сьогодні Кейт Феррацці – всесвітньо відомий експерт у галузі взаємин, спільної роботи та нетворкінгу. Він – автор кількох книжок-бестселерів і статей у журналах Forbes та Harvard Business Review. Кейт близько знайомий більш ніж із 5000 людей, серед них президенти різних країн, лідери великих компаній, медійні особистості. Але шлях до успіху у Кейта був непростим. Родина Феррацці емігрувала з Італії до провінційного містечка у США. Батько працював на місцевому заводі, довкола сталевари та шахтарі. Батьки не могли дозволити собі віддати сина до хорошої школи. Одного разу батько напряму звернувся до керівника компанії. «Сер, у мене дуже тямущий хлопчик, але я не можу забезпечити йому гідну школу. Погляньте на мої руки, я не хочу, щоб у мого сина було таке саме життя». Батько Кейта був сумлінним працівником і завжди робив трохи більше, ніж від нього очікували. Керівник поміркував і вирішив допомогти. Влаштував Кейта до дорогої школи. У новому середовищі справи спершу йшли не надто добре. Однокласники насміхалися з машини родини Феррацці, з його дешевого одягу та взуття. Але це лише зміцнило рішучість хлопця досягти успіху. У 1970-х роках сталеливарна індустрія пережила різкий спад, і батько на півроку залишився без роботи. Мати пішла працювати прибиральницею, а Кейт намагався вижити й допомогти батькам. 11-річний хлопчик отримав першу роботу в місцевому невеликому гольф-клубі, носив сумки з клюшками для найбагатших людей округи. Дивлячись на них, Кейт розмірковував, чому одні люди досягають успіху, а інші ні. Очевидної відповіді не було, але він постійно бачив, багаті люди допомагали одне одному, радили найкращі школи, відкривали двері до стажування в найбільших компаніях, допомагали з престижною роботою, підтримували ідеї та прагнення. Кейт зрозумів, бідність – це не лише про відсутність грошей, це про відсутність соціального капіталу. Чим сильніше ми замикаємося в собі, тим менше досягаємо в житті. І навіть якщо ти народився в забезпеченій родині, ти розумний і талановитий, наодинці далеко не зайдеш. Згодом юний Феррацці замислився, а що якщо життя, як і гольф, це гра? Якщо добре розуміти правила і щодня тренуватися, то можна досягти успіху, навіть якщо сьогодні ти лише носиш клюшки.
Але що мав робити 11-річний хлопчик, аби його помітили мільйонери-гольфісти? Батько дав просту пораду: приходь за півгодини до початку. Кейт почав приходити раніше, обходив усе поле, звертав увагу, де розставлені прапорці, як підстрижене покриття. Коли гравці питали, яку клюшку обрати, у Кейта вже була готова потрібна інформація. Він розумів, як покотиться м'яч. Спочатку все розвідайте, вивчіть питання, приходьте підготовленими, і тоді ви легко дасте іншим те, що їм насправді допоможе. Ідея друга. Зміцнюйте стосунки до того, як вам знадобиться щось від них отримати. Якось Кейта Феррацці про допомогу попросила пані Поланд, дружина власника деревообробного підприємства. Потім вона знову звернулась до нього на полі, а потім ще і ще. Для Кейта це було вкрай важливо, адже це забезпечувало гроші для виживання його родини. На турнірах він робив усе, щоб пані Поланд перемагала. Приїздив удосвіта, обходив усе поле, усі 36-40 лунок, перевіряв швидкість, із якою м'яч котиться травою, позначав складні місця. Він хотів, щоб його вважали найкращим хлопчиком-помічником, і раз по раз переконувався, без ґрунтовної підготовки виграти неможливо. Невдовзі перемоги справді посипалися на пані Поланд. Кейт виконував титанічну роботу, і вона давала результат. Пані Поланд під час турнірів часто згадувала про Кейта перед своїми друзями. За кілька тижнів по тому вона сказала: «Напевно, тобі варто приїхати до нас додому. Було б чудово познайомити тебе з моїм сином». Кейт знітився і відповів: «Ні-ні, дякую, не треба». «Кейте, а чим би ти хотів займатися в житті?» – запитала жінка. Кейт розгубився і сказав: «Знаєте, батько сказав, що я міг би стати президентом США». «А ти б справді зміг», – цілком серйозно відповіла пані Поланд. Вона щиро вірила в Кейта. Саме так, у простому діалозі і у постійній взаємній підтримці зародилися справжні міцні стосунки. Ідея третя. Людям завжди потрібні міцні і щирі зв'язки. Нам необхідна підтримка інших людей. Невдовзі Кейт Феррацці фактично став повноправним членом родини Поланд. Проводив у них всі вихідні, а пані Поланд познайомила його з усіма членами гольф-клубу. Кейт допомагав їй на полі, а вона допомагала йому в житті. Кейт це тонко відчував. У ті моменти, коли його завзятість слабшала, пані Поланд звертала на це увагу і підбадьорювала його. Чому пані Поланд вирішила допомогти Кейту? Можливо, він їй сподобався і вона повірила в нього? Але все почалося з того, що він допоміг їй перемагати в турнірах. Замисліться, наскільки важливі взаємини з іншими людьми. Але як їх використовувати? Наприклад, ви хочете, щоб вас узяли на якусь посаду, або вам потрібно, щоб люди купували ваші ідеї, просували вас чи ваш бізнес. Якщо думати про свою мережу контактів лише так, успіху не досягти. Ні в кого немає часу, усі зайняті. Спочатку саме ви маєте виявити щедрість до інших, Думайте над тим, як ви можете допомогти людям досягти успіху, або хоча б запустити мінімальні зміни, неможливі без вашої участі. А тепер згадайте трьох людей, до зустрічей із якими ви готуватиметеся по півгодини, як робив це Кейт. Ви маєте бути готові стати у пригоді самі. Усі ваші надії й мрії залежатимуть від того, з ким ви побудуєте стосунки. Обрали цих трьох? Тоді рухаємось далі. Ідея четверта. Важливо не те, що ви знаєте, а кого ви знаєте. Чому успішні люди прагнуть до об'єднань? Не лише заради гри в гольф у неділю і світських розмов у ресторані. Близькі за способом мислення люди притягуються одне до одного, діляться ідеями, знаннями та досвідом. Тому оточуйте себе тими, хто дає вам змогу зростати. Знайомтеся, ставте запитання, просіть поради і завжди будьте готові допомогти самі. Подумайте, хто є найважливішими 200 людьми для вашого життя, бізнесу чи досягнення цілей. Серед них можуть бути підприємці, ресторатори, політики, журналісти, організатори зборів коштів для фондів, лобісти або просто цікаві знайомі, з якими ви перетнулися на подіях чи вечірках. Обирайте з цього списку 20, 50, максимум 100 людей, із якими справді варто розвивати ближчі, щирі стосунки. Оцініть, які відносини у вас є зараз. Навпроти кожного прізвища поставте показник від 0 до 3, де 0 – ви незнайомі, а 3 – ви друзі. Підрахуйте середній бал і визначте цільовий, наприклад, 1,5. Це означатиме, що на кожну людину, яка вас не знає, припадає хтось, із ким у вас уже дружні стосунки. Якщо вам здається, що встановити контакти з такою кількістю людей надто складно, це лише привід замислитися над новими способами пошуку. Ключових фігур у потрібній сфері можна знайти в інтернеті, у соцмережах або за допомогою інших сервісів. Як казав Кейт Феррацці, успіх – це люди, яких ви зустрінете, плюс те, що ви зробите разом. Якщо це відео було корисним, підтримай його лайком, підпишись на канал і вимкни дзвіночок. Так ми зможемо робити ще більше українського контенту. Приєднуйся до нашого Telegram, там практичні вправи та інсайти, яких немає у відео. Посилання в описі і у закріпленому коментарі. А якщо хочеш легко знаходити спільну мову з незнайомцями, тисни на відео на екрані.